В умовах війни питання цивільного захисту стало особливо актуальним. У Миколаївській області діє навчально-методичний центр, який проводить підготовку для керівників громад, освітян, підприємців та звичайних громадян. Особливу увагу приділяють мінній безпеці, реагуванню на надзвичайні ситуації та адаптації до умов бойових дій. Які заходи проводить заклад, дивіться далі. Навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївщини продовжує свою роботу. Про його діяльність на брифінгу розповів заступник начальника центру Олександр Чолпан. Заклад має кілька підрозділів у Первомайську, Південноукраїнську, Миколаєві, Вознесенську та Очакові.
На теперішній час центр – це є державна установа, має відповідну ліцензію як заклад післядипломної освіти і є подвійне підпорядкування. Два засновника – це Державна служба України з надзвичайних ситуацій та Миколаївська обласна військова адміністрація як співзасновник.
Навчання проходять у двох форматах – дистанційно та офлайн. Центр проводить підготовку працюючого населення, здобувачів освіти та непрацюючих громадян.
Працююче населення навчається відповідно до затверджених програм, які існують на теперішній час. Здобувачі освіти по програмам, які їм затверджені Міністерство освіти та науки і погоджуються з Державною службою з надзвичайних ситуацій, і непрацююче населення навчається самостійно та з залученням консультаційних пунктів, які створені при територіальних громадах. Таких пунктів на сьогоднішній день налічується на території області 321.
Окремий напрямок роботи – підготовка керівників громад та підприємств. Щороку проводяться штабні тренування для органів місцевого самоврядування та спеціальні навчання для підприємств. Основна увага приділяється відпрацюванню дій у кризових ситуаціях, блекаутах, руйнуваннях та підтопленнях. У 2024 році навчання пройшли близько 4 тисяч керівників.
Проведено 171 спеціальне об'єктове навчання і тренування. На цей центр приймав участь в 17 перевірках і в 11 перевірках контрольних. Тобто були перевірки, потім як виконувалися ці заходи. На 25-й рік сплановано провести біля 235 спеціальних об'єктових навчань і тренувань на суб'єктах господарювання.
Війна внесла свої корективи у навчальний процес. Центр адаптував програми, приділяючи особливу увагу мінній безпеці та правилам дій у надзвичайних ситуаціях.
Наші фахівці пройшли додаткові навчання щодо мінної безпеки як в територіальних органах Міністерства внутрішніх справ, які нам давали рекомендації, так і за програмами ДХЛО РОСТ і ЮНІСЕФ.
Паралельно ведеться інформаційно-методична робота. Фахівці центру активно співпрацюють із відділом інформації обласної адміністрації. Зокрема, заклад надавав допомогу під час затоплення після підриву Каховської ГЕС.
Центр має змогу Розгортати пересувний консультаційний пункт мобільний. В даному випадку при підриві Каховки він працював на залізничному вокзалі, і фахівцям центру приходилось не тільки якісь роз'яснення пояснювати, але і працювати в якості і психолога, і, скажімо так, надавати першу допомогу.
Головна мета центру – захист населення та мінімізація ризиків завдяки навчанню і тренуванням, зазначає Олександр Чолпан. Гасло закладу «Навчений означає захищений». Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».